Ну що, робимо розпаковку? І, мабуть, я одразу скажу, що там, тому що так буде ще цікавіше розкривати її разом зі мною. Мені прислали картину на металі. Ви таке колись чули? Так, так, картина на металі. Займається цим моя двоюрідна сестричка, так що тут можете бути впевнені на сто відсотків в своєму замовленні. Виготовляють вони картини відносно недавно, і ви можете замовити картини як на металі, так і на склі. Подаруночок до свого замовлення ви отримаєте маленький магнітик на холодильник або на будь-яке інше місце і п'ятнадцять відсотків знижки на наступне замовлення. Скоро розпочнеться сезон різдвяних свят і, як на мене, це чудовий подарунок як на будь-яке інше свято, подію чи на день народження. Ну що, відкриваємо завісу? Та-да-да-дам! Це справді крута і оригінальна ідея подарунку як собі, так і своїм близьким. Ну і в додаток іде дерев'яна підставка для вертикального або горизонтального фото.